Добрий день. Це матриця відкриттів. Це такий новий напрямок, який я використовую, або новий створений формат для того, щоб говорити з вами про ті нові речі, які з'являються постійно, чи то в науці, чи то в культурі, хоча це є <laughs> наука, це є частиною культури, тут нічого не скажеш. От, і, або щось із старого дістаємо для того, щоб про це більше дізнатися. Ну, давайте зробимо, пройдемося по цим останнім новинам. Да, мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, можете поширювати це відео, потім обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, через те, що іменно там ці новини з'являються, так скажімо, в певній послідовності. Їх можна іноді просто проглядати, не заглиблюючись в ті лінки, в ті матеріали, які даю. Через те, що то вже для, скажімо, тих людей, які добре знають англійську мову, чи там я буду іноді використовувати французькі джерела, німецькі. От. Але навіть з цих, проглянувши кілька, там, п'ять якихось новин, вже будеш розуміти, що сталося за останню добу, скажімо, в науці. Зазвичайно, за це все ми маємо дякувати нашим З С У, які нас захищають, і ми можемо говорити взагалі на такі теми. І так, поїхали. Перше, це стосується групи The B п'ятдесят п'ятдесят два, <laughs> так звана група, американська така панк-рок група, яку я даю одну буквальну пісеньку. Це досить цікаво, через те, що от їх послухаєш, оцю пісеньку, невеличку, як би здавалося, на кілька там три хвилини, і вже будеш ходити в якомусь такому певному, певному настрої. Через те, що вони, їм вдалося написати музику. Звичайно, у них свій стиль, у них своя текстура, музикальна текстура. У них більше йде наголос на гітарі і на клавіатурному інструменті, якісь там вони синтезатори використовували. Іноді різні там перкусії були у них. Але от іменно це їх робить, оця текстура їхня, їх робить індивідуальними, якимось таким, які відрізняються від когось іншого. Я вперше про них почув, слухаючи якийсь німецький подкаст про культуру, де була розмова з якоюсь музиканткою, і вона згадувала цю групу, що вона постійно її слухає. І я зацікавився, і це таким мій був перший досвід, через що я про цю групу взагалі нічого не знав, про цю панк-рок групу.
Вони так назвалися, тому що, зараз ви здивуєтеся, <laughs> тому що комусь, комусь із них приснилося, що іменно так має називатися <laughs> ця група. Вони використовують, ну, все, що можна. Вони можуть кукурікати, гавкати після, під час свого концерту. Ну, все інше. <laughs> Вони були популярні досить довго. І е, навіть Джон Леннон в якийсь момент сказав, що він, після того, як він їх послухав, їм захотілося знову писати, <laughs> писати музику. Я не знаю, чи він це мав на увазі позитивно, чи це комплі-, комплімент був для них. І так, йдемо далі. Далі новина про... А, так, як вона називається? Bizarre particle gains or loses mass depending on direction it travels. Ага. Дивна частка набуває або втрачає масу залежно від напрямку руху. руху. Що помітили, що в певному матеріалі, ви знаєте, що все складається з дуже маленьких часточок. Вони мають різні назви там та так далі. Атом, атом складається з тих часточок, ми вже про них іноді говорили, там протони і так далі, електрони. Так от вони помітили, що деякі частки от, в певному матеріалі, вони летять зі швидкістю світла, уявляєте? Але коли вони зм-, і не мають маси, в цей момент вони не мають маси. Через те, що вони є світлом, хоча світло теж матеріальне, не мають маси. Але коли вони повертаються або змінюють напрямок, вони набирають масу. Це передбачило це відкриття десь шістнадцять років тому, що таке може статися, можуть бути такі частки. І це надзвичайно цікаво, через те, що, ну, уявіть собі, це, <laughs> це просто диво, яке відкриваєш і, і, і не знаєш, що з цим робити. Ну, і так як в природі все воно все проникне, все воно схоже, якось там більше працює, відкривши одне, ми відкриваємо друге, або починаємо бачити інше. А що якщо припустити, що наша думка, яка теж фізична, матеріальна, якщо допустити, що оці частки, коли вони летять в якомусь напрямку, вони не мають ваги, а в якомусь іншому вони мають і набувають. Якщо так думати, ми ж зможемо тоді думати і про те, що, можливо, наша думка має вагу і можуть бути якісь інструменти, як це ви, виміряти, або, наприклад, що за певних обставин вона має вагу, а за певних ні, або при певній умові. Мені здається, що цікаво подумати в такому напрямку хоча б. Ну все, йдемо до наступної новини. Там є, ви, якщо хтось хоче заглибитись, буквально, будь ласка, лінки є на моєму а, телеграм-каналі.
Далі йде Largest, largest map of the universe reveals unbelievable number of galaxies. Найбільша карта Всесвіту показує неймовірну кількість галактик. Ну, по-перше, <laughs> потрібно запитати, хочеться поставити запитання, навіщо нам знати цю неймовірну кількість галактик? Ну, по-перше, їх стверджують вчені, що їх біля трильйона. Взагалі, можете уявити, от наша галактика, от, це одна із <laughs> трильйона, трильйона галактик. А, питання завжди стоїть, що нам це знання може дати? Те, що вони зробили в цю карту, фактично прослідкували до Біг Бена, до великого, великого вибуху астрономічного. І що це нам може дати? Ну, не знаю. Можна припустити, що спостерігаючи за різними галактиками, вони вчені можуть вивчити, як створюються якісь елементи, як галактики міняються, як ми, можливо, як людина в майбутньому може змінити свою галактику. І а, є певна природа, що робиться з галактиками, коли вони починають зливатися, або коли вони налітають одне на одну. Це ж надзвичайно цікаво. Мабуть, і як людина, надзвичайно цікаво, як людина може вплинути на щось. Ну, наприклад, сформувати ще одну планету. Чи сформувати ще одну галактику свою, вивчивши закони формування галактик. Ой, ну, хоча б в такому напрямку можна було подумати, і це вже було б, я думаю, нам з вами цікаво. Наступне. Mathematicians hunting prime numbers discover infinite new pattern for finding them. Дивіться, це prime numbers, це з англійської прості числа. Добре, що таке прості числа? Ви ж знаєте, да, мабуть? Це ті числа, які діляться тільки на себе і на одиницю. Тобто після одиниці, але ми одиницю не беремо. Це у нас буде що? два, потім три, правильно, потім п'ять, <laughs> потім сім і так далі. А скільки їх таких простих чисел? Ой, ну, це, це вже запитання такі серйозні, які ставлять собі математики. Скільки цих простих чисел? Ну, мені хочеться поставити запитання, а навіщо нам взагалі знати, що є прості числа і непрості числа? Що це нам дає? Ну, як стверджують, користь від цього є, <laughs> від цього знання. По-перше, для того, щоб шифрувати, наприклад, ваші банківські дані, От, про те, які, скільки у вас коштів на, на рахунку. Найліпше це робити за допомогою якраз простих чисел. Тобто виходить, що від них є користь, від цього знання, знання простих чисел. Так от, раніше просто складали їх експериментально, шукали їх експериментально, один, два і так йшли, і так далі, до тисячі, двох тисяч, трильйон і так далі. От, але ось група вчених зібралася, троє, здається, вчених математиків, які знайшли формулу, <laughs> досить просту формулу, як перевірити, чи число є простим, чи не є простим. Я в своєму матеріалі пропоную вам цю формулу, якщо захочете, <laughs> можете поекспериментувати. От, з якимось числом. Це буде, мені буде цікаво, <laughs> на що ви вийдете. Далі, наступна новина — це про те, що your brain is glowing and scientists can't figure out why. Це те, що мозок наш, виявляється, світиться. І вчені не можуть визнати, чому, визначити чому. Ну, по-перше, вони тут знаходять таку річ, яку вони починають називати біофотони. Тобто це такі теж невеличкі частки, які світяться. Так от, знайшовши певну апаратуру, дуже точну апаратуру, вони помітили, що наш мозок, ну, взагалі голова <laughs> наша, якщо хочете, але перш за все мозок, світиться, тобто виділяється світло. Оці біофотони, вони світяться. Ну і відповідно ця група вчених почала експериментувати. Вони посадили людей в темну дуже кімнату, там цілу групу людей, надягли на них оці екстрасенсорні, екстра, екстрачутливі сенсори для того, щоб прослідкувати залежність цього світла від тих завдань, які, бо логічно, якщо даєш людині завдання, мозок починає працювати більш інтенсивно, відповідно, має бути більше цих фотонів. Так вони допускали. Ці фотони є не тільки в нас, в нашому мозку. Мозку потрібно розуміти. Біо, ну, біофотони, фотони, не тільки, вони є скрізь кругом, то їм прийшлося ставити спеціальні фільтри для того, щоб відділити ці біофотони чисто людські від, від всього іншого сміття, яке є, просто <laughs> не знаю, чи можна, мабуть, це буде некоректно, <laughs> те, що я називаю це сміття, але від всього іншого такого фізичного добра, о, ліпше сказати, добра, яке є в просторі. Так от вони не знайшли залежності від того, що людина думає. Для мене це диво викликає. Ну, правда, вони їм ставили такі завдання, типу, як один плюс один, скільки це буде? Ну, хіба це завдання? Потрібно ставити завдання якісь більш глобальні, такі, знаєте, типу to be or not to be, бути чи не бути.
Або, е, як там Шевченко казав, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Да, от тоді, мені здається, цих біофотонів вони якось будуть реєструватися, вони якось більше будуть працювати. От, ну, іншими словами, мені здається, що потрібно завдання серйозніше ставити для, для того, щоб визначити залежність кількості цих фотонів від того, про що людина думає. І останній матеріал, ну, на сьогодні, на, <laughs> для цього відео, це про е, Такамічі Іто, його скульптуру «Арка вітру». Ну, це я вперше почув про цього скульптора. Я люблю абстрактну скульптуру, і у всіх абстрактних скульпторів я шукаю щось цікаве. Знаходиться один, два, три, п'ять, десять робіт у а, деяких абстрактних скульпторів, про яких я вже говорив, типу Чиліда, Бентон Флетчер. У них багато робот, робіт, які хорошої якості. Дуже особливо Флетчер Бентон. Це просто дивовижний абстрактний скульптор. От. Є, звичайно, скульптори сучасні, які роблять, ну, в реалістичному техніці працюють. Ну, це просто смішно, це, це не цікаво дивитися, це вже настільки обридливо, там скільки всього кітчу, порнографії і все інше. Тому, але от скульптурна, скульптур, скуль, е, скульптура абстрактна, вона дозволяє все-таки людині подивитись на неї і подумати. Що в мене виникає? Єдине, що ми маємо, повинні мати, бачити форми в цьому, в абстрактній скульптурі. Вони є формі. Обов'язково вони є форми. Різні форми. І коли ми починаємо їх бачити, ми починаємо відчувати. І оце все, це, що робить, мабуть, у, у всякому випадку цю скульптуру е, Такаміці Іто, відмінно від його інших скульптур і відмінно від інших. Добре, на цьому я буду прощатися. Це короткий такий зробив дайджест. Хай вам щастить. Допомагаємо, будь ласка, нашим військовим З С У. Там внизу у мене під лінком будуть, кому можна задонатити на дрони. Підписуйтесь також на мій Патреон, через що там най... я, я даю багато інформації про, про те, як вивчати іноземні мови, як займатися постпсихологією Валерія Курінського. Да, ви там знайдете ці матеріали. Все, хай щастить.